В Івано-Франківську з'явиться ще шість нових тролейбусних маршрутів, а на лінії вийдуть три десятки сучасних автобусів-рогачів. Такі перспективи окреслили в електроавтотрансі на найближчі роки. Вони стануть реальністю завдяки укладанню чергової угоди з Є Б Р Р, стверджують в мерії. Кредитори надали вісім мільйонів євро на модернізацію депо та розширення тролейбусної мережі. Ще мільйон – грантові кошти.
Наші очікування, що даним, за даним проектом десь уже в першому кварталі будуть консультанти, буде можливість готувати безпосередньо тендерну, можливо, навіть по тролейбусах можна буде і випустити тендерну, з тим, щоб частина компонент по тролейбусах був зреалізований фактично вже наступного року.
Моя ціль – це п'ятдесят-шістдесят відсотків має бути у місті Івано-Франківську частка пасажиропотоку саме комунального транспорту. Для цього треба достатньо сильно попрацювати. Тут і тролейбусна мережа, тут і також ми надіємося, що будемо розвивати там, де не можеш тролейбусну мережу побудувати, і автобусні маршрути передавати комунальному підприємству. Але все це робиться заради того, щоб пасажир отримав за розумною ціною комфортні, комфортні тролейбуси, комфортні умови.
Розвиток комунального транспорту не лише забезпечить пільговий проїзд для соціальної категорії населення, зазначають в мерії. Це підвищення якості пасажироперевезень.
Досить таки складно контролювати приватних перевізників. На жаль, діюче законодавство в транспортній сфері України не дозволяє все-таки зробити цей контроль. Діюче законодавство не дозволяє замовляти власне послугу приватних перевізників. І при таких, скажімо, стану речей, да, альтернативи комунального транспорту просто немає. Ми повинні це робити.
Кредитний договір укладений на тринадцять років. Аби коштів вистачило на прокладання нових маршрутних ліній, довелося відмовитися від купівлі десятка тролейбусів, зазначила дирекція електроавтотрансу. Натомість комунальники збудують дві тягові підстанції. Це дозволить в перспективі запустити тролейбусні лінії аж до приміських сіл – у Пришивці, Крихівці та Микитинці.
Ці контактні мережі мають з'єднати Європейська площа по вулиці Коновальця, вулиці Петлюри і вулиці Довженка до автостанції три на вулиці Мазепи. І далі друга черга будівництва – це по вулиці Мазепи, вулиці Романа Гурика, Володимира Великого, Пилипа Орлика, Новгородська і закільцювання тролейбусного руху на вулицю Галицьку і на вулицю Дністровську. Тобто це близько семи кілометрів двох і односторонніх контактних мереж.
Рішення про укладання кредитного договору ухвалила дев'ята сесія міськради. Автопарк електроавтотрансу налічує півсотні тролейбусів. Більшості рухомого складу підприємства закінчується термін експлуатації, констатують комунальники. Нещодавно шість стареньких тролейбусів вийшли на пенсію. Тож модернізація автопарку депо залишається актуальною. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.